Чи впливає ціна шейвера на якість гоління?
А, ви знаєте, то тут буде дуже цікавий момент, я вам скажу, що ні. А, тобто можна взяти інструмент, який коштує там тисячу гривень, будете задоволені на ці гроші сповна. Ось, а можна купити за чотири, і це буде те ж саме за тисячу. Поясню чому. Тут важливо. А, просто є е, інструмент професійний, який створений для а, роботи в салоні. Ось, а можна взяти побутовий інструмент, який е, розраховано, що навантаження буде менше. Відповідно, там робляться акумулятор набагато слабший, тому що, в принципі, вам не потрібно там цілий день ним працювати. А, і, відповідно ж, ціна собівартості нижча. Це важливо. Тобто ми навіть робили експеримент, ми взяли там Babyliss Pro, да, який крутий професійний інструмент для салона, і взяли там побутовий інструмент, V G R, наприклад, чи в D S P. А ми беремо ножі у них однакові. І це навіть барбари кажуть, я, ми теж з ними робили ем, таку розмову, консультацію проводили. Ми спілкуємося саме з майстрами, бо тому що це, мабуть, самі такі от, е, авторитетні, е, авторитетні проф-, експерти в цій, в цьому напрямку. І ми спілкувалися, вони кажуть, що ви розумієте, що справді ножі, вони однакові, вони взагалі всі як з одного заводу. Ну, ми не можемо там на сто відсотків, ми не будемо там робити якусь експертизу, але з великою долею вірогідності, що це будуть саме однакові ножі. Розумієте, ціна там в чотири рази чи п'ять вища, ножі однакові. Але начинка Babyliss Pro, там, можливо, дв-, е, двигун більш надійніший, там буде, е, акумулятор, знову ж таки, набагато дорожчий. Плюс там буде на три метри, на три метри кабель в комплекті, бо тому що розраховано, що від мережі будуть працювати. От, тому от за рахунок оцих моментів просто робить, тобто, е, прогнозований час, е, роботи там інструмента там професійного просто вище, тобто там розраховано, що він проробить довше. От, побутовий тут враховується, да, що там людина просто там, чисто по п'ять хвилин в день. Звичайно, там можна здешевити на акумуляторі, там можна здешевити на якусь начинку, простіший якийсь двигун, але тим не менш в роботі ви, як, а особливо ви, якщо не барбер, не майстер, ви там особливо це не відчуєте. Я вам більше скажу, якщо там це не у вас немає великого бюджету, можна взяти простіший інструмент, там шейвер, він не, ви не будете там цілий день працювати шейвером. Там він займає там десять-п'ятнадцять відсотків від повністю всієї роботи там стрижки. Тому тут, можливо, навіть деякі вже майстри, навіть про такі провідні, починають вже від, відходити від цих дорогих інструментів. Тому це нормально, що можна взяти там за тисячу справді класний інструмент. Ось і все.